А ти що, є риба? От така маленька щучка вискочила на попер в цих зарослях. Відпускаємо. Так, ну що, початок покладено, перша риба є. Приїхав на такий заросший ставок сьогодні. Попробувати тут щось зловити. Ну от вже вдалося. Починав з коливалки кидати. І от думаю, тепер поставлю попер. І от у мене Golden Catch Vertais до восьми грам. Катушка також Golden Catch Vertais дві тисячі п'ятсот S. І шнур нуль три Intech Micron. Такий попер, це кобія на чаб, на чабі попер. І поставив титановий поводок, такий десять сантиметрів невеличкий. А і пробую ще когось тут зловити. Погода вже така осіння по-справжньому. Гроза була вночі, дощ, вітерець. Ну і температура впала десь така сімнадцять-вісімнадцять градусів. Води мало, трави багато, так що не знаю, що з цього вийде, але буду пробувати. Так що буде якась рибка, то обов'язково включусь і покажу.
І є дуже багато виходів щуки отам, прямо попри той берег. Ну, але там така трава, що навіть якщо вона клюне і вона туди зайде, то я можу її не витягнути звідти. Якщо не знаю, буду пробувати зараз. От перейду ще сюди далі. Бачу, тут якісь є стежки. І тут хтось вже ловить і ходить ними. Якщо попробую тут попереміщатися, та й бажано ще щось зловити, звичайно. Ох, яке трави тут серйозно. Ага, є тут ще вихід до води, це добре. Стежка протоптана, вона, значить, правильно. О, трохи у воді навіть треба буде постояти. Але зараз цікаво туди під той берег закинути.
Дома нічого не хочете додому не йдеш? А? А, ну так.
Так, другий пішов. Красавчик.
Я боюся, спитався, де мені дуже. Дайте мені. Бо я не дуже. Але риба є, є ті от. Дихають. Ну, може, наступний тиждень буде файна погода.
Опа. Клювачка то яка. І щось хоче тільки цю копію на Аджі Рінгер. Вже і полярик, і танто кидав, ну на танто маленьку була покльовка. Ну цей Аджі Рінгер поки що саме краще в зеленому кольорі. Три окуня і от покльовочка гарна була. Кидаю півтора грама, та як ловив вже і на грам, і на два, і як завжди півтора тут саме краще працює. Опа! Єс! Ще одна щучка. <laughs> Також на хотбейтс. Ну, клювака була в неї потужна. Камера не записала, бо довго ходив без покльовок. Опа. Отакий шнурочок. І пускаємо її, хай пливе. І зараз покажу. І знов у нас той самий Аджі Рінгер вона влупила. Отакий в зеленому кольорі. Ну і подача була то, що треба. Отакий вхід в дамбу, де стікає вода. Тут ніби мала би бути риба <laughs> ближче до похолодання, але тут вона майже ніколи не ловиться. Чисто так один-два окуні попадає і все. І отакий шнурочок влетів. Бо я навіть по пізній осені тут пробував вже ближче до зими, і все рівно риба чогось сюди не хоче ставати на це місце, хоча тут і глибина велика. Так що в мене вже дві щучки і три окуня, і два клювання окуня було. Одне було прям дуже потужне, класне, але не реалізоване. І це дуже шкода.
Першого закиду. Є кошарик. І, як завжди, хотбейтс, копія на Аджі Рінгер. Ще один. Ух, це взяв, таки взяв. І окунь непоганий.
Красота просто. Подивіться, який окушар. Ху-ху-ху. Клас. Фоткаємо і відпускаємо. Клас. Це вже гарний осінній розмір, я би сказав. Ха-ха. Але розірвав приманочку. Нормально. Опа. Так, трошки її зараз поправили і кидаємо далі. Так, щось взяло, не знаю, що це таке. Карась влупив. Хо-хо-хо. Чітко за верхню губу. Хо-хо. Нормальок. Ха-ха. Клас. І от приманочка. Ох, карасик зачотний. Зараз ми його легенько випустимо тут. Да, окунь перестав, то клюнув такий карась, ну такий під грам триста, напевно. Може двісті п'ятдесят. Відпускаємо його. А я думав, там такий окунь підсів. Тепер, щоб мені <laughs> ловити рибу на відео, <laughs> щоб її хоча б було в такій кількості, щоб було цікаво щось дивитися, що воно ловить, треба їхати два-три дні на рибалку. Тупо з одної рибалки нічого не виходить. Або ловиться, ну, дві-три штучки, там два окуня, чи там як я ловив два судачка і все. Йди знову ще один день і щось добавляй. Так що, не знаю, от два дні, от такі рибалки. Ніби вже якась і осінь, щось би мало клювати, ну але або я не попадаю, або не туди їжджу, або що, щось не то. Одним словом, так що чекаємо осіннього кльову.